Сильвестр Сталлоне – американський актор, режисер та сценарист. Досягнув успіху в численних бойовиках, особливо завдяки серіям стрічок «Роккі» та «Рембо». Пам'ятайте, розум – ваш найкращий м'яз. Великі руки можуть рухати каміння, але великі слова здатні звернути гори. Переможцями стають лише ті, хто уважно слухає правду, яка походить від власного серця. Життя – це не те, як сильно ти б'єш, а після яких ударів залишаєшся на ногах. Я більш зосереджений і у мене сильніша воля до перемоги, тому що я відчуваю вагу часу. Якщо подивитися на своє життя, готовий сперечатися, що про 80% своїх вчинків ви пошкодуєте. Але життя – це і є помилки. Відмова для мене звучить, неначе єрихонська труба над вухом, спонукаючи не відступати, а прокинутися і взятися за справу. Я вроджений критик себе і всього на світі, і я маю на все свою думку. Щаслива дружина – щасливе життя. Мені знадобилося 30 років, щоб це зрозуміти. Коли ви збираєтеся посперечатися, переконайтеся, що є привід серйозніший, ніж пульт від телевізора. Жадібний і лінивий – вірна формула кар'єрного провалу. Щоранку я виповзаю з ліжка і питаю себе, мені справді це потрібно? І прямую в спортзал у гаражі. Церква – це спортзал для душі.
Я продовжую стверджувати, я більше, ніж Роккі, але правда, що це не так. Я хотів би бути хоч половиною його. Я був нерозумний. Роккі – одне з найчесніших моїх творінь. Ти не можеш все життя звалювати відповідальність на інших. Так тільки боягузи роблять. Я як скаковий кінь. Чим ти його нагодуєш, так він і побіжить. Смішно, наскільки розтягується мораль з метою самозбереження. Усі роблять помилки. Я дивлюся довкола на моїх однолітків і бачу в їхніх очах гіркі думки. Я прожив не те життя, яким хотів. І тепер я стільки можу сказати, але ніхто не хоче мене слухати. Я теж відчував подібне. І якщо цього не подолати, то воно може убити тебе зсередини. Політиком треба народитися. Це особливі тварини, розумні, хитрі, які вміють до всього пристосовуватись. Моє життя – справжня комедія помилок. Успіх зазвичай є кульмінацією контрольованого провалу. Я вірю, що існує якась внутрішня сила, котра робить тебе переможцем чи тим, хто програє. Світ дуже молодий, і коли ти досягаєш певного віку, усі вважають тебе застарілим. Я хочу, щоб мене запам'ятали як людину, котра мала рішучість долати обставини. Моя догма – виявляти наполегливість.